Отже, спробую, щоб це було максимально коротко і стисло, і по суті. Значить, для початку нам потрібно навчитися будувати найкоротші, найпростіші висловлювання, тобто саме-саме найменше речення. Що треба зробити, щоб це вважалося реченням, і от як покласти початок, можливо, наступному, більш великому реченню. Давайте для початку. У нас є ряд слів. Вони всі взяті з наших от початкових тем. Давайте ще раз пробіжимося по ним. Я буду їх озвучувати, тому ви можете от брати це як приклад того, як мають звучати ці слова. Я буду їх виділяти, читати, перекладати. Ось. Нагадую, що всі вони також є і на картках, я їх теж долучу. Але знову ж таки, можливо, так вам буде зручніше. Отже, є Sport, це у нас спорт. Є Musik, це у нас музика. Загалом всі слова, які ми тут зустрінемо, так чи інакше відносяться до тієї чи іншої теми. Отже, з приводу Sport. Ігри перелічуються у нас такі: теніс, теніс, Fußball, футбол, Basketball, баскетбол, Hockey, хокей. Далі, музичні інструменти, те, що зв'язане з темою Musik. Gitarre, гітара, Saxophon, саксофон, Trompete, труба, Schlagzeug, барабанна установка, Keyboard, це електронне піаніно, синтезатор, тобто. Всі ці слова пов'язані з дієсловом spielen, тобто грати. Тобто ми або граємо в ці ігри перелічені, або граємо, наприклад, на такому музичному інструменті. Йдемо далі. Не у все можна грати, дечим ми займаємося. Це дієслово machen. Machen – робити в широкому сенсі, ну будь-що. Конкретно у нас це буде займатися. Чим ми можемо займатися? Sport machen – займатися спортом. Karate machen, Musik machen. Ну це як робити музику, музицірувати, так би мовити. Ось. Далі, є ще набір окремих дієслів. Тобто, якщо попередні spielen machen, ну, просто сказати «я граю» часто буде мало. Необхідно все-таки назвати на чому або у що, бо це може бути зовсім різні речі. Так само, як займатися. Я займаюся. Ну, це не інформативно, нам треба щось додати ще, а чим саме? Я займаюся спортом чи карате. На відміну від цих дієслів spielen і machen, наступні, вони не потребують якогось додатку. В принципі, вся інформація про оці от заняття, вона вже включена в саме дієслово. Наприклад, пов'язані з водою різні активності. Tauchen – це пірнати. Тобто, якщо ми скажемо «я пірнаю», в принципі, вже все зрозуміло і нічого ще додавати не треба. Далі, surfen – це кататися на серфі, ну або surfen, surfen, отак от вона навіть має звучати, surfen. Це кататися на серфі, на дошці.
Schwimmen – плавати. І ще заняття не пов'язані з водою, але знову ж таки пов'язані зі спортом або музикою. Klettern – це займатися альпінізмом, лазити по скелях. Та singen – це співати. От це і буде нашим будівельним матеріалом для побудови якихось речень. Поки що все, що я озвучив, це не речення, це просто окремі слова або окремі шматочки якихось фраз, але це не речення. Для того, щоб це стало реченням, нам потрібно ввести, по-перше, того, хто це робить, того, хто грає в теніс, або займається карате, або плаває. Ось для цього нам знадобиться ось ця таблиця. Давайте оглянемо її, що вона нам пропонує, що в ній можна знайти. В цій таблиці дан набір займенників. Займенник – це таке універсальне слово, яким можна замінити будь-який іменник. Ну, в принципі, будь-що в світі можна назвати одним з цих слів, перелічених в цій таблиці. Давайте подивимося на ці займенники. Це ich. Давайте виділятимемо жовтим, чи давайте зеленим. Ich – це я. Du – це ти. Er – він, sie – вона і es – воно. Поки ця річ одна, або ця людина одна, якою б вона не була, ми завжди в цьому от списку знайдемо щось, чим можна цю річ замінити. Наприклад, моя подруга – це вона. Там, ну, я і ти, зрозуміло, в принципі, ми ніяк інакше не зможемо назвати цих людей. Наприклад, ти читаєш книжки, ну тут, відповідно, йдеться про ти. Найчастіше це слово так і звучить, прям взяти з цієї таблиці. Наприклад, там, автомобіль, ну це воно. Або він, або вона, в принципі, навіть якщо в німецькій мові ця річ сприймається там, наприклад, автомобіль у нас це він, а в німецькій мові він має середній рід, воно. Але насправді нам це, ну, не так важливо знати. От важливо знати слова er, sie і es. От. А з приводу того, на яке з них замінити якийсь іменник, це вже не так важливо. Ну, так. Тут я починаю ускладнювати, давайте не будемо заглиблюватись в це. Коротше, ось ці особи – це все одна людина. Далі, ми можемо говорити і про багатьох людей. В книзі ці особи давалися поступово. Ну, от на даному етапі ми, в принципі, вже зустрічали всі з них. Тому даю їх вам всі одразу. Wir – це ми. Зауважте, що кожна особа в множині, вона нібито витікає із якоїсь особи в однині. Наприклад, я – це одна людина, а ми – це вже багато людей. Ну і причому я теж там, серед цих от багатьох, щоб можна було сказати ми, я теж маю бути серед них. Далі, ти – це звертання до однієї людини. Навпроти ми бачимо ihr. Ihr – це ви. Тобто я звертаюсь теж до когось, тільки вже не до однієї людини, а до багатьох людей одразу. Причому до всіх нібито на ти.
Далі, він, вона і воно однаково кожен з них дає варіант множини sie, вони. Тобто багато чоловіків, багато er, це вони. Багато жінок, багато sie, це теж вони. Багато речей, es, якихось неживих предметів, це теж sie, теж вони. Ну і бонусом тут дається звертання ввічливе. Якщо ви хочете прям з повагою звернутися до людини, тобто не на ти. У нас є варіант sie теж, тільки вже тепер воно буде написане з великої літери. Ось. Ось цей список осіб нам треба знати, і треба вміти співставляти. Ну, тобто іноді ми будемо прямо брати якусь особу звідти прямо готову. Типа, ти граєш в хокей. Ну, там буде звучати слово «ти», воно є в цій таблиці. Або, наприклад, я йду додому, ну, скажімо так. Теж слово «я» є в цій таблиці, і ми його прям можемо прямо це слово знайти. Ну, якщо, наприклад, я скажу про Макса, от Макс немає в цій таблиці, але ми розуміємо, що Макс, от треба знайти йому якийсь відповідник тут. Знову ж таки, можемо подумати додатково, ну хоча це очевидно, що Макс це він. Відповідно, все те, що працює для нього, от все те, що тут вказано, зв'язане з займенником er, ну от те саме треба застосувати і до Макса. Наприклад, Макс und Ніна, скажімо. От Макс і Ніна. Знову ж таки, так, цього в таблиці немає, але ми можемо точно знайти якийсь відповідник. Макс і Ніна – це хто? Це я, це ти. Чи можна замінити це таким словом? Ну, звісно, що ні. А от, наприклад, словом «вони» вже можна. Відповідно, ми з Максом і Ніною вчиняємо так само, якби тут було написано «sie», в сенсі «вони». І так далі. Ну, наприклад, дерево – це воно. Моя родина – це вона. Мама і тато – це вони. Я і мої друзі – це ми. І так далі. Тобто, про кого б ви не захотіли щось розказати, вам потрібно знайти відповідник в цій таблиці. Або вжити одне слово, одне зі слів в цій таблиці. Ми ними можемо користуватися так само. Тепер, наступний пункт, що комплектом до кожної особи, яка названа тут, іде отака от літера. Це закінчення, пов'язані от з цією особою. Наприклад, для ich це закінчення е, для du це закінчення ст і так далі. Як ви бачите, деякі закінчення повторюються. Наприклад, в множині майже всюди закінчення от однакове n, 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 тільки одного разу буде якесь інше. От. Ну і теж ми тут бачимо, що воно теж вже було згадане. Тобто, не дивлячись на те, що осіб багато, варіантів закінчень от менше, ніж осіб. От. І от вам потрібно знати кожне закінчення для кожної особи. Тобто от наш крок наразі.
Треба вивчити ці слова. Перший пункт. Треба вивчити оці слова, щоб у нас був якийсь будівельний матеріал, була якась основа, тобто з яких слів ми будемо будувати наші фрази. Якщо ми їх не знаємо, це буде складно зробити. Другий крок. Нам потрібно вивчити всі особи, тому що це важливо. Ми можемо їх використовувати напряму, або ми вимушені будемо ними заміняти якісь інші слова, причому принаймні подумки. Плюс нам потрібно вивчити закінчення, зв'язані з цими особами. Це нам потрібно для того, щоб наше речення було правильним і працювало як слід. Ось. Тобто, без чіткого знання оцих слів нічого не вийде. Або вам постійно потрібно буде підглядати десь щось кудись, але це не те, до чого ми прагнемо. Тому, будь ласка, ці слова треба знати. Далі. Що з ними робити наступне? Нам треба підібрати якусь дію. Наприклад, от у нас є ряд дієслів. Spielen, machen, будь-яке з цього блоку, будь-яке з цього блоку. Давайте попробуємо розказати о тому, що я граю щось. Ну, давайте для початку, мабуть, візьмемо щось інше, щось просте, там, де достатньо одного дієслова. Давайте скажемо, що я плаваю. Знову ж таки, знаходимо я в таблиці, або згадуємо, да? Ну, вже от ви вивчили, і тепер ви знаєте точно, що ich – це я. Оце слово нам і треба. От, раз. Друге, нам треба оцьому ich віддати якусь дію. І оце виходить, що я буду це робити. Давайте візьмемо слово schwimmen – плавати. Ось. Якщо ми просто візьмемо ці два слова, то це поки що не речення, це просто два окремих слова. Я плавати. Щоб це перетворилось вже на найкоротше, найпростіше, але вже речення, нам потрібно побудувати між цими словами певний зв'язок. Як це зробити? От тепер треба нам звернути увагу, що всі дієслова, оці виділені червоним тут, вони мають в кінці закінчення. Це закінчення «en», дві літери. Лише слово klettern трохи випадає з цього ряду, але таке теж буває. Рідко, але в деяких дієслів це закінчення, воно має лише одну літеру замість двох. Ну це нормально. Наша наступна дія. Для того, щоб підв'язати, ну от в слові schwimmen теж воно є. Для того, щоб підв'язати цю дію, тобто віддати її цій людині, нам потрібно оце n прибрати і замінити на те, що йде от комплектом з нашою людиною. Якщо ми беремо ich, хочемо сказати, що я це роблю, відповідно ми беремо закінчення e. І у нас виходить тоді вже ich, не ich schwimmen, а ich schwimme. От тепер це вже стало цілісною фразою, тобто з'явився якийсь зв'язок. Тобто Бачачи, що там ich, ми щось міняємо в другому слові, ну це ж і є зв'язок між ними. І от тепер уже це можна вважати реченням. По суті, ми сказали «я плаваю». Далі, давайте візьмемо інше дієслово, наприклад, klettern. Ось. Воно теж має закінчення, тільки трохи скорочене, не таке, як в більшості слів. І знову ж таки, хто лазить? Перед цим нам потрібно вказати цю людину, перед тим, як писати дієслово klettern або казати. Давайте скажемо, що вона це робить. Шукаємо в нашому списку. Вона – це одна людина, тож, скоріш за все, вона буде, ну не скоріш за все, а точно вона буде знаходитись от в цій частині таблиці. І дійсно, ось вона, sie, пишемо sie, ну оскільки це нібито початок речення, пишу з великої літери. І знову ж таки, чи можна залишати все от в такому вигляді? Просто взяти слово sie і просто взяти дієслово klettern і готово. Ні, нам потрібно встановити між ними оцей от зв'язок. Для цього букви Н, оцього закінчення оригінального, початкового, нам потрібно її позбутися, звільнити місце під щось, під нове закінчення. А нове закінчення, те, що нам треба, ми знайдемо якраз в цій таблиці. Ми бачимо, що це закінчення Т. Ось це і є те, що нам треба вписати. Sie klettert. І от це вже друге речення, яке ми створили от наразі. Тобто вона скели лазить, чи просто лазить. Не обов'язково це завжди про скелі. Ось, вона лазить і так далі. Давайте останній приклад. Ми візьмемо якесь дієслово, наприклад, або spielen, або machen. Давайте обидва візьмемо. На відміну від попередніх, от ви бачите, що я плаваю, ну, в принципі, це завершена думка. Далі, вона лазить. Це, в принципі, теж завершена думка. Все зрозуміло, що вона саме робить. Якщо ми візьмемо, наприклад, варіант spielen, ну, дуже часто самого слова грати мало, тому що ми можемо грати в якусь гру. Ми можемо грати на якомусь музичному інструменті. Тобто, ну, проситься якесь уточнення. Ось, тому давайте вирішимо. От ми хочемо розказати, що хтось грає, давайте це будемо ми, наприклад. Що ми хочемо сказати, що ми граємо, ну а далі виберемо у що або на чому. Відповідно, от перед цим дієсловом нам треба взяти слово wir. Да? Якщо що, ми можемо знайти його в нашій таблиці. Таке слово там є. Далі. Дивимось знову на наше закінчення. Spielen. До цього ми його позбувалися, прибирали. Але якщо ми подивимося на закінчення, яке вказане в цій таблиці, то це і є закінчення n. Тобто, по суті, нам треба n прибрати і так само n додати. По суті, ми можемо ці всі дії скоротити і просто залишити все як є. Тобто, якщо це про нас, ми щось робимо, то в принципі можна дійти висновку, що можна нічого не міняти. Ось. Тому зверніть увагу, що це закінчення n, воно в принципі притаманно моментом, коли ми про багатьох людей говоримо, або ввічливо звертаємося до когось. Можливо, це полегшить от ваше вивчення.
Ось. Але на відміну від попередніх фраз, отут, я думаю, не варто закінчувати на цьому. Wir spielen. Ну, от давайте виберемо, що саме ми граємо. Тобто тут бажано, ну не бажано. В принципі, це вже речення. Ну, але часто ми хочемо сказати більше. Нам треба вказати, в що саме ми граємо. Давайте це буде хокей. Ну і от після того, як ми побудували цю саму головну пару, по суті, це підмет, якщо вам відоме такі поняття. Підмет і присудок нашого речення. Поки що воно зовсім коротке, воно, власне, і складається з тих двох слів, але це вже речення. Ось. Ну і за потреби ми можемо це речення розширити різними додатковими словами. Наприклад, словом хокей. І тепер у нас виходить, що ми граємо в хокей. Давайте розкажемо щось про тебе. Наприклад, ти займаєшся спортом. Поки що це не питання, це все от стосується розповідного речення. Знову ж таки, починаємо ми завжди з того, про кого ми хочемо щось розказати. Хочемо розказати про тебе, тоді, будь ласка, du. Далі, займатися спортом. Шукаємо дієслово, це слово machen. Одразу раджу, знаючи наперед, що нам там є закінчення, яке треба, скоріш за все, буде поміняти. От. Тобто ми можемо одразу вже на цьому моменті, поки ми договарюємо слово machen, прикинуть собі, так, приблизно розрахувати, а що ж там за закінчення? Ну, знову ж таки, їх треба знати на пам'ять. Тоді це буде не проблемою. А ми бачимо, що закінчення у нас ст. Відповідно, n. Знову ж таки, позбавляємося і пишемо те, що нам каже таблиця. Du machst. Все, ці два слова зв'язані, це вже дійсно початок нашого речення. Ну і знову ж таки, ти робиш або займаєшся, ну варто вказати, чим саме. Давай ти будеш займатися, хай це буде музика. Я, здається, на початку казав щось інше. Du machst Musik. Все. Ось таким чином ми складаємо найпростіші короткі речення. Невелике уточнення. <clears throat> Я думаю, є ще пара моментів, про які варто зазначити. Це важливо, але про це я не сказав, давайте скажу це зараз. Що стосується слова klettern з цим нетиповим закінченням. Якщо вам раптом хочеться сказати, що ми, ну давайте ми у нас уже було, давайте візьмемо якесь от когось, у кого теж закінчення n. Наприклад, вони лазять по скелях. Sie, давайте теж з великої літери, це ж типу вже речення. Так, хоча ми розуміємо, що це мова про них. Sie klettern. Може постати питання. Тут у нас вказано закінчення «н». В таблиці вказано закінчення «en» з двома літерами. Як нам вчинити? Тобто, чи залишити все як є, чи, можливо, варто замінити його на от такий варіант, який вказаний в таблиці? Правильна відповідь. Якщо у вас отаке закінчення урізане уже в оригіналі, то відповідно Отакий варіант буде правильним. Тобто sie klettern, тобто, по суті, якщо іншими словами, запам'ятайте, якщо ми говоримо про нас, тобто ми, wir, або про них, sie, вони, не трогайте нічого в дієслові. Це буде найпростіший і найправильніший варіант. Тобто, щоб ви раптом не захотіли от в таких словах, ну, раптом нам щось подібне трапиться, щось міняти. Тобто «н» поміняти на «n». Ось, якби там можливий був варіант «n», то він би вже був там, якби спершу, він би вже був у цьому слові. Ну тут, мабуть, щось от не так з ним. Тому варіант «n» нам недоступний. І от це закінчення не треба туди вписувати. Тобто klettern. Так і залишаємо. Це перший момент. Ось. Ну і другий момент. Я звернув увагу, що все-таки ми брали все время когось прям напряму з цієї таблиці. Давайте візьмемо, наприклад, ім'я Лаура. Хай це робить вона. Ми хочемо розказати от про дівчину з таким ім'ям. Знову ж таки, як я і казав на початку, в таблиці такого немає. Немає слова Лаура. От, подумайте, ким можна би в теорії було замінити. Тобто Лаура дорівнює от хто з цієї таблиці? Подумали? Звісно, це вона, sie. Відповідне і закінчення, от давайте візьмемо, що вона співає. Ми беремо слово singen. І от можемо не дописувати одразу оце «n» до кінця, знаючи, що, скоріш за все, нам треба буде його позбутися. І дійсно, закінчення буде «т». Ось. Тому, відповідно, от ми не вживали тут ніяких слів з таблиці. Але при цьому ми розуміємо, що Лаура – це вона, відповідно, з нею треба вчиняти, ну, як зі словом «вона». Поэтому закінчення ми беремо саме звідти. От Лаура singt. Все, готово. Ось таке ще уточнення невелике, але, я думаю, необхідне.